Пропоную глянути ось на такий апарат. Це в нас BMW iX1. Ось такий ключик в iX1. Подивіться, красивий ключик, до речі, досить непогано виглядає. Це в нас машинка в М-пакеті, повністю новий автомобіль без пробігу. Версія даного автомобіля в нас 30 L. L означає, що лонговий кузов подовжений, а 30 версія в iX1 говорить про те, що це в нас повнопривідна машинка, тобто передні і задні мотори. Так, ось так виглядає салон. Це в нас повністю чорний салон з вставками з алькантари, крутий суцільний екран, як вже у всіх сучасних BMW. Ковші, вау, ковші, до речі, досить класні. Зараз покажу детальніше. Ось так виглядає задній ряд, досить просторий. Власне, завдяки тому, що це лонгова версія, як бачите, місця для задніх пасажирів цілком достатньо, навіть при тому, що це BMW iX1, акустика в нас Harman, досить симпатична панель, бокова дверна, диски. Я вам скажу, теж непогані. Емочні диски R19, розмір резини 245 на 45. Чорний колір кузова, передня оптика в нас ледівська, ось така решітка, повністю суцільна. Камер 360 в даному автомобілі немає. І давайте ще подивимося детальніше, як же ж виглядає сидіння, бо мені оцей ковшоподібна форма дуже сподобалася. Гарно, дуже гарно виглядає. Насправді, ось ця перфорація класна. Так, ну і що, присядемо за кермо. О, так, трошки тіснувато. Відсуваємося назад. Симпатично, симпатично. Кермо, до речі, дуже нагадує BMW iX. Проекція присутня. Екран дійсно крутий. Бачу, тут є бездротова зарядка телефону. Тут, звичайно ж, стандартна консоль по керуванню і переключенню передач. Так, по камерах що у нас? Камера заднього виду присутня, парктроники 360, білий дах, присутня так само і панорама. Панорама суцільна, люку немає в даному автомобілі. І ще хочеться все ж таки подивитися, а що ж по багажнику в iX1. Чікс, є електропривід. Ну, слухайте, iX1 приємно, приємно вражає, якщо чесно. Ось такий автомобіль. Зараз, до речі, є досить немало пропозицій на подібні авто з невеликими пробігами з тест-драйву, які були проведені у Китаї. В нашому телеграм-каналі. Якщо цікаво, підписуйтесь, зможете побачити там усі ці пропозиції.